Спочатку це було легко. У мене якби з асортименту було тільки е, три різнокольорових піжами одного виду, ще й одного виду. <laughs> Зараз стало трошки важко. Зараз почалися ці ю джі сі. <laughs> Ти маєш показувати оцей затишок вдома, зняти естетик відео. Там, якщо ти кудись їдеш в горах, в гори чи на море, чи якийсь там гарний готель ти знімаєш, ти не будеш вже знімати старі піжами. Тобі треба красива піжама, щоб це побачили, що це ти відчула. Якийсь гарний, масштабний такий шоурум, то ем, це я хочу, щоб був Т Р Ц.
Друзі, всім привіт! Сьогодні з нами Валентина, вона засновниця бренду VAle Sleepwear, і ми задамо їй декілька питань. Перше питання буде про те, як народився ваш бренд, тому що часто бізнес народжується з особисто незакритих потреб. Чи було у вас таке, що ви там, наприклад, прийшли в магазин, а, потрогали якусь піжамку, вирішили, так не має бути, я зроблю краще, або, ну, взагалі розкажіть, як зародився ваш бренд.
Так, з особистих потреб я скупляла всі піжами, які я тільки бачила і не бачила. Мені треба було, щоб в мене була куча дома піжам, і я їх вибирала, і я не могла знайти ту саму. Тобто в мене їх було дуже багато, і якби я сама вже складала ті луки з тих піжам, складала якби конструктор, що до чого підійде. І тому, коли вже якби накопилася куча піжам, я вирішила, чого мені ходити купля-, ну, купляти, якщо можна якби самому пошити те, що треба. От так воно якби і почалося.
Тобто ви така піжамна фанатка були і вирішили, що на цьому можна зробити бізнес в цілому, на своєму хобі.
Да, але якось мене ніхто не чекав сильно <laughs> з моїми піжамами.
<laughs> Ну от так часто буває. Я якраз хотів наступне питання задати, що взагалі от виробництво одягу, його часто романтизують. Як насправді все відбувалося, як красива картинка з Pinterest, чи стикалися з проблемами і далі стикаєтесь? Розкажіть, будь ласка.
Коли я вирішила, що мені треба шити піжами, я пішла і купила кучу піжам, ну не піжам, а тканини і е, різнокольорової, і почала шити. І в мене була моя якби проблема, єдина на той час, що я купила багато тканини і пошила на всю тканину ці піжами. Якби, і це все стояло якби в коробках. І зараз в мене до сих пір якісь коробки вдома стоять. Так що це якби не то, що Pinterest, просто якось воно так... Напевно, так всі починають з того, що ти купляєш, ти що шиєш, понятно, що в тебе воно буде вдома це все стояти. Потім зараз якось воно потрошки, там офіс уже якийсь появився, вже туди трошечки знесла. От. Так що це все на навчанні, практика.
Але це мені було просто теж сам е, цікавий процес, як воно шиється, як воно це все ці лікала робиться. Ну, якби брати участь в цьому. Якби не, не сам як виріб, як він виходить, а брати в цьому участь.
А хто займається процесом шиття? Відшивається в Україні чи ви замовляєте десь за кордону? І стосовно тканини також цікаво, де закуповуєте?
Тканина — це був спочатку сьомий кілометр. Це, понятно, що <laughs> починають всі звідти. Зараз закуповуємо з Туреччини. Е, виробництво у нас цех є в Києві, ну, під Києвом. Там і відшивається, там все робиться, і конструктори, і шиття, і, ну, коротше, там все якби замкнутий цикл весь.
Люди часто вчаться на помилках. Розкажіть про свою найбільшу помилку. От згадували про те, що ви взяли, відшили одразу там зі всієї тканини піжами. А це була найбільша помилка, яка коштувала вам там грошей і нервів, чи є щось ще, на чому ви навчилися, на чому <laughs> можуть навчитись наші глядачі?
Напевно, це швидкість, бо мені треба було вже і зразу, мені треба було, що я їх відшила. Понятно, що мені кудись їх треба було діти, то що я зрозуміла, що я стільки зараз, у мене якби з асортименту було тільки е, три різнокольорових піжами одного виду, ще й одного виду. <laughs> Це, напевно, таке, зараз так воно не повторюється. Ну і швидкість, що треба було продати. Зараз я трошечки даю так, е, я вирішила, що хочу шити, даю на це час подумати, переспати з цим. А потім якби, е, потім опять думаю, чи треба купляти тканини, скільки. Ну, якби тепер я даю собі час і якось це не в моменті вирішую.
А зорієнтуйте, будь ласка, яку емоцію ви, так скажемо, зашиваєте в свої піжами, тобто що має відчувати жінка або чоловік, коли приходять після важкого дня і одягають вашу піжамку?
Чоловічі піжами появились недавно. Це було якби нечайно. Мені чоловік сказав, що це в тебе і немає нічого для мене. І я вирішила. Ми почали спочатку чоловічі шити, це були футболки, але потім якось воно на нет вийшло, не треба цього і все. Тепер якби піжами чоловічі, але не сильно. Це, по-моєму, тільки одні. Це під Новий рік ми пошили їх. А, а яка, яка це турбота, яка емоція, то це коли ти приходиш додому і відпочиваєш, що ти справжня, <laughs> що ти можеш зняти цю всю маску, вдіти піжаму, заварити там собі чайок, ну якби і відпочивати. Типу, можна видихнути з цього всього. Турбота про себе.
Турбота про себе, відпочинок, скинути якийсь робочий стрес.
Да.
Угу. Добре. А
Видихнути, нарешті, що ти вдома.
В онлайні, знаєте, в чому там тяжкість продавати речі? В тому, що їх неможливо пощупати, е, е, приміряти. А як ви зараз через екран передаєте це, це відчуття затишку такого домашнього? На які деталі ви фокусуєтесь, на яких деталях ви заморачуєтесь найбільше?
Спочатку це було легко. Це можна було... Я починала з того, що я показувала все на собі онлайн. Тобто ти стала якби біля дзеркала і почала знімати цю піжаму, показувати на собі, от вона така, от, ну, якось отак. І воно якби продавалося, люди це відчували. Зараз стало трошки важко, зараз почалися оці ю джі сі, <laughs> і ти маєш показувати оцей затишок вдома, що ти прийшла, видихнула це через це. І це трошечки важко, тому що не кожна дівчинка це може зробити, так як я бачу собі це в голові. Ну і якби те, що я цю тактильність, чесність, ці деталі, якби пошиття, як воно сидить, я показую на собі, воно це залишилося. Просто зараз ще ми трошечки додаємо, як воно може ще бути в домашніх умов на різних дівчатках. От. Ну, просто якби на собі. Десь якщо якесь гарне світло, то я можу десь там кинути на підлогу, це все красиво зняти. Якби. Сонечко світить, піжама освітлює, це все видно, як воно гарно реально пошито, там шви, ну якби через... в онлайні все, <laughs> все швидко.
Так, зараз дійсно тренд на ю джі сі контент, розумію вас. А стосовно іншого питання, раніше вдома часто доношували старі футболки, старі речі, і це все потихеньку змінюється. Люди зараз інвестують в дорогі піжамки, в якісь такі прикольні речі. От у вас якраз хотів запитати, як ви думаєте, чому зараз жінки все частіше інвестують в естетичний домашній одяг?
Я не впевнена, що прям всі залишаються все-таки дівчатка, які наша мені ця піжамка. Але, да, стає більше їх, і тому що якось змінилося ставлення, напевно, до себе. Все одно ми якось проводимо більше часу вдома. Якби, ну, ще більше ми стали з дев'ятнадцятого року <laughs> проводити час вдома, тому якби якщо ми вже вдома, то давайте красиво якось його проводити цей час, щоб можна було там зняти естетик відео, там якщо ти кудись їдеш в горах, в гори чи на море, чи якийсь там гарний готель ти знімаєш, ти не будеш вже знімати старі піжами. Тобі треба красива піжама, щоб це побачили, що це ти відчула. Тому і за те, що якби більше часу проводиш вдома, то всі хочуть красиво проводити час.
Зараз така ера особистих брендів, і щодо цього якраз виникає питання, як ви думаєте, от на зараз люди купують у вас, як у у бренда, чи купують просто із-за того, що це класно, естетично виглядає?
У мене немає як особистого бренду, я не веду свою сторінку Instagram, щоб люди переходили від мене, ну, так би, до бренду і купляли в мене. Тому із-за того, що якби бренд тільки розвивається, він розвивається дуже повільно, це не швидко, <laughs> як я там було якесь там третє, по-моєму, питання. Це все дуже довго, це прям, ну. Тому це купляється, скоріш всього, за дизайн. Якась десь рекламу побачили, десь той трец десь вистрелив, чи якийсь рілс залетів. Тому якби купляють чисто за дизайн. Нема впізнаваності бренду. Але є в нас дівчатка, які постійні повертаються. Ми от відшили постіль. Дівчин-, дівчатка, які купляли там сезонні піжамки собі, зараз вони, о, купили постіль. Так що дівчатка повертаються, тому, напевно, якби трошечки десь спрацьовує, що ми і є брендом, за що нас <laughs> якби починають любити.
Трошки впізнаність бренду вже є, я зрозумів, і це чудово. Тобто особистий бренд, або варто особисто розвивати, або бренд вашого, вашої компанії. У зв'язку з цим питання, як ви його бачите через п'ять років? Тобто це буде більше така камерна історія для своїх, чи це буде вихід на міжнародні ринки, на маркетплейси і так далі?
Я зараз є на маркетплейсах, це в мене є пром, з чого я починала. Я не продавала не в Інстаграмі. Ну, в мене не було такого, що я хочу продавати в Інстаграмі і все. Це був пром, це залишилася розетка, це епіцентр, і зараз це якби запущений сайт. Зараз, можливо, я буду включатися і в Інстаграм, хоча мені це якби не сильно хочеться. Мені подобається продавати там на розетки. Ось, що я хочу, я з самого початку якби хотіла, щоб в мене якийсь був маленький шоурумчик, можливо, шоурум-склад, щось такого типу. Але якщо відкривати магазин, то я, ну, прям я вже кажу за великий такий якийсь гарний, масштабний такий шоурум, то це я хочу, щоб був Т Р Ц. Я якби не хочу, щоб це був якби окремо стоячий або десь в центрі. Ну, я хочу, щоб це був якби багатолюдяний магазин, тобто це щоб був Т Р Ц. Тому я залишаюся, підтримуюся думки, то, що я хочу шоурумчик малесенький, і я хочу, щоб все-таки бренд, да, став таким впізнаваним, щоб його знали, щоб він десь був на слуху. Можливо, це був не бренд. У мене маленька така таємна моя е, хотілка. Це я хочу, щоб, можливо, десь я колись десь появляюся, щоб це знали, що це я. Ну, якби, можливо, не знали мій бренд, але знали, що це я. Або знали, що мій бренд, але не знали, що... Коротше, щоб, <laughs> щоб хоч щось, але десь воно промількувало, що щось когось і знають з цього. Так це ж вона, чи там, чи вона має, просто ця дівчинка має там щось. Так що мені хотілося, да, щоб впізнавані, якийсь стиль мій був впізнаваний і, можливо, якийсь маленький шоурумчик.
Без гонитви і з увагою до деталей, як вона залишилась.
Класно. Я бажаю вам в цьому успіхів і дуже вдячний за це невеличке інтерв'ю.
Дякую вам.
Сподіваюсь, це було не тільки цікаво, але й може комусь корисно, хто буде думати про запуск власного бренду.
Можливо, це, це цікаво, але тут треба таке мати гарне терпіння. Ну,
Що б ви побажали собі, тільки коли починали?
ну, це витримки, що це не буде швидко. Побажала би собі терпіти і робити частіше новинки. Якби, що? А, ну і, напевно, це саме головне, це робити не звичайні фотосесії, а робити от прям завжди робити професійні фотосесії. Це от то, що якби мені не хватало, мені цього ніхто, ніхто не казав, що треба от робити завжди професійні. Я якби буде як буде. <laughs> Так що витримки, терпіння, я би це собі побажала.
Друзі, ми залишимо посилання на інтернет-магазин Валентини в описі до цього відео. Заходьте, вибирайте собі піжамки, собі, чоловіку і радуйтесь, отримуйте задоволення від домашнього одягу.
Дякую.
Ще раз дякую за інтерв'ю.